Привіт-привіт! З вами знову я, Інна Кармолог, і сьогодні ми будемо розмовляти на тему свідомого батьківства за книгою Джона Кехо та Ненсі Фішер «Сила разуму для дітей». Це в нас останній розділ, вже я вам розказую, розповідаю, і буде легко. Сьогодні класна тема, а я повторюся, що всі відео, які пов'язані з силою розуму для дітей, у мене в стрічечці Інстаграм. Будь ласка, заходьте, приходьте, підписуйтесь, ставте лайки, діліться відео, яке корисне для вас і, можливо, буде корисним ще для якихось мам, татусів чи вихователів. Спробуйте на собі якісь техніки, які рекомендує Джон Кехо. Не вірите? Обов'язково перевіряйте. Головне, знайте, що вона обов'язково буде дієвою техніка, але її потрібно використовувати більше 2 тижнів. Тож сьогоднішня тема наша буде «Майбутнє наших дітей починається сьогодні». Є африканське прислів'я, яке відмінно показує завдання виховання дітей. Виростити дитину можна тільки всім селом. Тобто, сенс прислів'я в тому, що виховання дитини потребує не тільки батьків, а ще й багатьох людей. Крім батьків, дитині потрібні дідусі, бабусі, тьоті, дяді, друзі сім'ї, а також ще безліч незнайомих людей, які передають дитині необхідний досвід і допомагають їй стати добре пристосованим членом суспільства. До недавніх часів дітей так, в принципі, й вирощували, ростили. Всі родичі жили разом в якомусь селі чи містечку, неподалік один від одного. Мама, тато, бабусі, дідусі, брати, сестри, дядьки, тітки були всі разом на одному місці. Або ж якщо десь жили трохи далі, то обов'язково приїжджали на якісь сімейні свята, чи дні народження, чи різні інші події, які відбувалися в сім'ї чи в родині, всі разом вони були присутні. А зараз, у 21 столітті, ситуація радикально змінилася. Статистика стверджує, що нині дедалі більше дітей виховується одноосібно, чи мамою одною, чи татом. І лише у 20% повних сімей один із батьків не працює і займається з дітками чи з дитиною повний день. Ну, сидить вдома з дитиною чи з дітьми. Зараз більше, ніж будь-коли, коли батьки зазнають перенапруги в цьому і ізоляцію відчувають, і намагаються знайти підтримку скрізь, де можна її знайти.
Напевно, настав час розробити нові стратегії виховання, щоб наші діти отримали більше любові і життєвого досвіду від якомога більшої кількості людей. Тож, що таке в нас нормальна родина? В нас усі сім'ї і родини нормальні. Так, вони відрізняються одна від одної і розмірами, і формами, так сказати, і способом життя. І ми сьогодні бачимо, як і одноосібно виховується дитинка, так і в парі батьками, і буває, родина живе разом із бабусею чи дідусем. Є й самотні батьки, і батьки-підлітки в нас є, прийомні батьки. І ще в нас існують і одностатеві батьки. Деякі діти виховуються дідусями чи бабусями, дядьками чи тітками. Більше половини дітей шкільного віку в наші дні живуть у нетрадиційних сім'ях, з чого й випливає логічний висновок, що всі в нас сім'ї, усі традиційні і всі такі, як треба, всі нормальні. Всі родичі завжди були невід'ємною частиною виховання дитини, так сказати, як в прислів'ї говорилося, це велике село. Тож, на дитину, і вони присутні були на різні сімейні урочистостях, і багато діток, там, наприклад, якщо з'їжджалися родичі, було багато дітей. Вони один одного обгранялися, дивилися, як хто грається, в кого яка іграшка, в кого які є індивідуальні риси характеру, в кого є які якості класні характеру. І дитинка це все впитувала. Зараз у наші дні більшість наших дітей, їм не цікаво десь гуляти на подвір'ї, знайомитися з новими друзями, у їх гаджети, в їх телефони, ноутбуки, в їх планшети. Їм просто не цікавий зовнішній світ, не цікава багатьом реальність. Але нам з вами потрібно почати їм показувати, що цей світ нереальний їхній в планшетах, він же нічого користі ніякої їм в принципі не несе. Тому що життя, яке далі потрібно жити, будувати своє щасливе майбутнє, бути успішним, воно не залежить від того, як вони постріляються в своїх Майнкрафт там, чи ще що вони там роблять. Є якісь навики, вони й там отримують, але потрібно більше спілкуватися, навіть якщо це з вашого, наприклад, будинку людина. Це також людина, яка вплине на виховання вашої дитини. Чи бабуся, чи якийсь чоловік, якщо вашого там чоловіка прохає допомоги, обов'язково підіть, допоможіть. Можливо, в тій бабусі є ще внук, і вже внук познайомиться з вашим сином чи донькою, і в їх буде комунікація. Бабуся знову ця вплине своїми роздумами, як будуть вони дружити, вона ж також буде впливати на вашу дитину. Не бійтеся знайомитися і показувати дітям, що більше коло наше – це незнайомці, але вони стають друзями, і ми гарно спілкуємося, і потрібно знаходити нові знайомства, реальні знайомства. І на майданчику дуже цікаво з іншими дітками, не тільки сидіть у своїх іграшках. Тож сучасне життя в нас настільки рухливе і ділове, що члени однієї сім'ї просто не живуть на одному місці. І ми повинні до цього пристосуватися і робити висновки, що нам може допомогти там сусідка в дечому, чи ми їй можемо допомогти. І почати контактувати, і дитину показувати також у зовнішній світ, щоб вона контактувала і вчилася цьому, налагоджувала свої контакти з дітками. Так, коли, наприклад, ви повинні зрозуміти, що якщо вам важко, потрібно все рівно просити про допомогу, і кожен молодий батько може покластися на допомогу своїх друзів чи близьких, також бабусів і дідусів. Також є багато груп у нас, чи мамочок, наприклад, у парку можна говорити навіть про теми саме маленьких діток, про грудне вигодовування, потім інші, інші теми підключаються, і мами комунікують одна з одною, і один до одної ходять, і дітки їхні також починають дружити, і це дуже добре, щоб дитинка вчилася комунікувати з іншими. І от якщо близькі вам люди є частиною вашої виховної команди, вашого, так сказати, села, чому б не повідомити їх і не познайомити їх з технікою сили розуму, за те, що я вам розповідаю вже 12 відео. Тому що якщо ваша дитина буде виховуватися з вами, ну, у вас будуть якісь установки, поставлені цілі, то, можливо, зразу буде це все дивакувато виглядати іншим людям.
У книзі також описується тут тітка Лу. Мама каже, що я не маю бути реалісткою, каже Емілі. Вона каже, що я маю бути просто позитивною. Ось як? Обертається до матері тітка Лу. Ти що, вступила до нової якоїсь секти? Ну, тобто, чому я зачитала цей діалог? Хочу вас сказати, що ви ж розумієте, в нас усі так люблять все робити по-старому, а в нас уже це все давно-давним віджило. Можливо, не все віджило, але подивіться, світ змінюється. Ми можемо змінити життя і майбутнє наших дітей. Чому ж нам, коли вони ще маленькі, не підтримувати їм і не розповісти про цю силу розуму, щоб вони її користувалися, щоб вони користувалися якоюсь установочкою в день. Я здоровий, я здоровий, я добре навчаюся, це ж не важко. Ви побачите, за 2-3 неділі ви побачите, як дитинка почне дійсно класно навчатися. Навіть прогресивним родичам може знадобитися деякий час, щоб звикнути до вашої нової ролі матері чи батька, що ви використовуєте силу разуму. Ну, ви зі мною, я думаю, погодитесь, тому що це трохи шокує, як це можна так зробити. Але спробуйте, це класно виходить, особливо на здоров'я. Я своїх кажу, ти здоровий. Приходить старший син із школи, ой, мама, я заболів. Ні, кажу, ти здоровий, ти здоровий. І оце я здоровий, ти здоровий, я цю думку йому так упроваджую йому в голову. Він на наступний день встає, йде до школи, він здоровий. Він в мене здоровий. Я просто не дала йому оце заземлити цю негативізм у себе. Він здоровий. Користуйтеся, це дуже класні техніки в силі розуму. Всі ці техніки, які я описувала на протязі цих всіх ефірів, суперовські. І всі дієві. Так. Ось ще приклад з книги. Знаєш, тату, каже Джон, Емілі пробує нові вправи сили розуму, про які ми їй розповідали. Щодня вона нагадує собі, що може стати ким захоче, і в неї дуже зросли успіхи у школі. Вона стала така впевнена в собі. Вона навіть намагається тепер займатися атлетикою, про що раніше й думати не наважувалась, бо думала, що вона не зможе. Правда, здорово? Тобто дітям розповідають, діляться з батьками, що це дійсно працює. Вони дуже задоволені. Побачите, ваші діти будуть дуже задоволені і навіть не впізнають себе за декілька тижнів. За 2-3 тижні вони зрозуміють, що вони можуть навчатися. І математика не складна наука. Головне це їм проговорювати. Користуйтеся силою розуму для дітей. Я дуже вам раджу. З вами була Інна, кармолог. Залучайте інших людей, ваших сусідів і ознайомлюйте їх з силою розуму. Чому ми думаємо, що ми не можемо змінити світ? Якщо ми змінимо хоча одну нашу дитину і правильно її будемо виховувати, донесемо її думку про те, що її сила розуму може все, підсвідомість може все. Це також книга Джона Кехо, почитайте при можливості. У нас світ набагато стане успішнішим. І зникнуть всі оці негативи і негативізми. Якщо ви хоч одну дитину навчите силі розуму, ви вже внесете дуже важливий внесок у змінення Всесвіту. З вами була Інна, кармолог. До нових зустрічей!